Біблія нам говорить, що тіло, воно функціонує в покорі один одному. Тіло слухається один одного. Рука миє руку. Мозок керує всім. Ця рука зжимається. Кісті вивертаються. Руки вверх, в сторону, зарядочку можна зробити, присісти. Це все функціонує в покорі один одному. Рука не б'є руку і каже, ти, ти мені не потрібна, ти грязна, ти недостатньо свята, ти недостатньо чиста, ти не так робиш. Воно все гармонійно працює. І Біблія говорить, апостол Павло говорить, що коли ми думаємо про тіло, про свою участь в цьому тілі, яка вона є, коли ми піклуємось про тіло, коли почухали, погладили цю голову, сказали, яка ти добра голова, ручка така хороша, серце таке добре. Тіло працює, функціонує. Ми всі різні члени. Самі по собі ми просто члени. А коли ми об'єднуємось в Ісусі Христі, ми святе тіло, за яким Господь гряде, за яким Господь іде. Це незрозуміло. Я не знаю, як дітям це пояснити, я не знаю, як дорослим, я не знаю, як це, але це ми віримо. Господь говорить, що ми всі члени, а коли єдині, то ми тіло. Ми є ним тут на землі.